Так, день вже йде до вечора, але все-таки хочу подивитися нещодавно сім'ю, яку я робив відводок, ділив навпіл. Так. Ось. Тут, ви пам'ятаєте, це та сім'я, в котрій я матку випустив прямо на рамки після того, як я розділив сім'ю. Так, ця сім'я отримала таку саму порцію сиропу, як і інші сім'ї. Остання рамка не заповнена. Це 8 рамок, 8 літрів 1 до 1. Ця рамка надто тяжка, близько 2,5 кг. Також мені дуже цікаво, чи змогла ця матка наростити розплід. Ця рамка теж тяжка. Це швидше за все ті рамки повномедні, які я доставляв їм. Ось ця сім'я ще не виганяє трутня. Це теж рамка тяжка. Ця теж рамка залита медом. Так, а тут швидше за все підуть зараз рамки розплідні. Так само я і залишав їх на трьох рамках після поділення. Ось тут засів, відкритий розплід. Площа розплоду невелика. Тут так само площа розплоду трохи більша. Так, засів. Це печатний розплід. Також відкритий є розплід. Матка 100% тут є на місці, тому що я бачу засів. Ось така прекрасна печатка. Швидше за все, що це печатка нової матки. Зараз я постараюся матку все-таки віднайти.
Чесно сказати, я сподівався на те, що буде більше розплоду, але вже як є. Так, ось і матка. Ось вона. Маточка. Матка себе почуває чудово. Ось. Все, буду робити висновки. Пізніше, можливо, відеоролик зніму з моїми висновками, чи потрібно далі догодовувати, і взагалі, як я вважаю, який стан сімей.